Книга Псалмів, псалом 58. На закінчення. Не призведи до тління. Псалом Давида. Коли Саул послав стерегти його дім, аби вбити його. Боже, визволи мене від моїх ворогів, визволи мене від тих, які повстають проти мене. Забери мене від тих, котрі чинять беззаконня, спаси мене від кровожерних людей. Оскільки вони вчинили полювання на мою душу, проти мене повстали сильні. Це не моя провина і не мій гріх, Господи. Я йшов без переступів, біг по прямій. Устань мені назустріч і подивися. Ти, Господи, Боже сил, Боже Ізраїля, зверни увагу, щоби дослідити всі народи. Ти не виявиш милосердя до всіх тих, які чинять зло. Увечері вони повернуться, зголодніють, як пси, і кружлятимуть містом. Ось вони будуть промовляти своїми устами, меч у їхніх устах. Бо хто, кажуть вони, почув? А ти, Господи, висмієш їх, не зважатимеш на всі народи. Ти моя сила, тебе буду триматися, бо ти є моїм Богом, захисником, мій Бог, Його милість піде попереду мене, Бог покаже мені на моїх ворогів. Не знищуй їх, щоби часом не забули мій народ. Розсій їх своєю силою і зведи їх вниз. Господи, мій оборонцю, гріх на їхніх устах, слово на їхніх губах, хай будуть спіймані у своїй гордині. За прокльони і брехню буде визначений їхній кінець. Кінець у гніві, і їх не стане. І знатимуть до краю землі, що Бог є володарем Якова. Увечері повернуться, зголодніють, як пси, і кружлятимуть містом. Вони розбредуться, щоби наїстися, та, і наситившись, нарікатимуть. Я ж буду оспівувати Твою силу, вранці радітиму Твоїм милосердям, бо Ти став моїм захисником і притулком у день моєї недолі. Ти моя допомога, Тебе оспівуватиму, адже Ти, Боже, є моїм захисником. Боже мій, Ти моє милосердя.